Що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Nastya Melnyk, і сьогодні ми зібралися для затесту новенької косметики. Так, минуле відео в нас було доглядове, тому зараз ми будемо знімати про мейкап. Є в мене ось такий тестер від бренда MAC, ніколи не пробувала їхніх тональних основ, дуже мені хочеться. Також в мене є пудра від бренда Hourglass, є новенька палітра від Clarins, це лімітка цього року, рум'яна від Catrice і ще різні-різні новиночки, до них ми поступово будемо доходити. Давайте ми почнемо з ось такої тональної основи. Я стільки вже всього в тестерах протестувала, і це так круто. Це у нас флюїд SPF 15, 24 години матове покриття Oil Control. У мене взагалі немає ніяких матових тональних основ, ані є тональна основа від Terracotta, Guerlain, от Terracotta. Тут у нас немає спирту, за що дуже вдячна, немає тальку, є силікони і залізо. Ну, в вигляді SPF, да, титаніум діоксид. <clears throat> Так, давайте відкривати. Відтіночок у мене NC15. Взагалі не знаю, який в них там універсальний, чи як це правильно сказати. У мене є один єдиний. Дякую Каті, вона мені поклала його, щоб я спробувала. Я, знову ж таки, повторюся, жодної тональної основи від MAC ніколи в житті не тестувала. Можливо, навіть буде засвітло. Бренд MAC я дуже люблю, я все подумаю над тим, щоб придбати в них якусь тональну основу, але все проходить повз, тому що, ну, куди їх всі дівати. Так, перекриття, ви знаєте, тут ого-го, таке нормальне. Навіть, можливо, спонжиком придеться трошечки прибити, перекриває, ну, не слабо. Колір достатньо непоганий, я, можливо, би взяла би якийсь NC20, чи наскільки там, якщо в 5, да? Якщо в перехід в 5, то взяла би NC20, якщо по одиничкам, то якийсь, напевно, 16, тому що по підтону він такий чуть-чуть жовтоватий, ближче до нейтрального, не прям жовтий, абсолютно не рожевий, це прям красивий такий відтінок, універсальний. Якщо ви мого зимового відтінку, типу 1,5 N від Dior, то вам прекрасно підійде на літо, а якщо ви NB20 у Chanel, то вам також потрібно буде трошечки потемніше ось цей відтінок від MAC. Так, не полосить, але в мене просто його забагато, тому я трошечки бачу полоски. Зараз я візьму Beauty Blender сухенький, приб'ю, і він відразу ляже ідеально. От, всі полосочки я просто по текстурі бачу, що він буде дуже гарно лягати, дуже гарно тушуватися. Ну, слухайте, прямо ще непогано. І тут мені все перекрив, що ви знаєте, консилер не потрібен. Я його відразу сюди нанесу і не буду навіть додавати консилер. У мене немає таких виражених синців під очима, щоб мені там щось потрібно було перекривати. Ну, прям прикольно, взагалі дуже гарно лежить. Він не наглухо матовий абсолютно, він такий натурально матовий.
Трошечки поки що липкуватий, але він ще, напевно, не зафіксувався, але ми зараз побачимо. Ну і, звичайно, що подивимося, як він буде носитися протягом дня. В якості кремової корекції я взяла ось такий скульптор від Maybelline у відтінку 65. Він класний, він гарно тушується, мені подобається його відтінок. Я вже вам говорила, що він мені трошечки схожий на скульптор від Rare Beauty. Цей що теж такий кремовий, трошечки схожий, мені, в принципі, подобається. Користуюся ним прям із задоволенням. Так, дивіться, тушується взагалі супер, м'ягенько, все от красиво. Я беру кремову корекцію, тому що сухою тут будуть питання. Ви зрозумієте, чому, коли ми дійдемо до неї, я вже просто протестила свою суху корекцію і знаю, що буде така собі історія, тому хочу спочатку пройтися кремовою корекцією. Так, класний відтіночок, все гарно, все рівнесенько підтушувалося ось так. Оп, гарний такий бронзовий відтіночок загорілий. Прям дуже вам рекомендую, на літо цей 65-й відтінок буде прям красиво. Дивіться, дуже гарно розтушувався. Я вже вам його показувала, знову рекомендую, він не став гірше за цей час. У нас ліміточка від бренда Catrice. Ось такий рожевий відтінок, це з серії Wonder Woman. Тут кремовий відтінок, тут сухий, я ще їх жодного разу не тестувала. Давайте спробуємо. Кремовий такий чуть-чуть туговатий, а сухий прям такий пігментований. Досить схожі по відтінку. Не знаю, чи буде мені личити такий відтінок, але ну давайте спробуємо. У нас потім будуть ще сухі рум'яна. Так, я набираю на пензличок відразу. От так, і переношу на щічки. Ну, такий Барбі рожевий відтінок. Вибілює мені трошечки він щічки, але, в принципі, симпатично. Якщо ви світлошкірі, вам буде гарно. І вони не гіперпігментовані, гарно нашаровуються, красивенький відтіночок. І на очки додам його, чому б ні. Пігментація супер, текстура досить непогана. Загалом я очікувала трошки гірше. Давайте спробуємо сухі. Отакий дуже пухнастий пензлик і дуже обережно їх наберу, бо мені здається, що вони прям гіперпігментовані. Залишок зніму на ручку і додам. Боюся просто з ними борщанути. Трошки пилять в сухі. Але, в принципі, непогано, да? Дивіться, прямо взагалі нічого. Ну, в принципі, окей, мені подобається. Ось так виглядає, вона абсолютно не сяє, тут немає ніяких сяючих частинок, текстура досить приємна. Так, на брівки я нанесу ось такий гель для брів з фіброю від Bourjois.
Oh My Brow він називається, у відтінку блонд. Мені прям подобається. Зараз перманентом це взагалі мій ідеальний засіб для брів. То, що я ось так просто прочесала, він заповнив мені якісь там пустоти, трошечки уложив волосинки, уже як такого укладання, як раніше, мені не потрібно, тому що я просто укладаю по ось цій формі. Загалом перманент це просто супер. Я вам вже говорила, я ні дня ще поки що не пожаліла. Не знаю, що буде далі, але це дуже-дуже круто. Головне, знайдіть собі класного майстра, який вам буде імпонувати по формам, по роботам і по досвіду. <laughs> Так, обличчя ніби трошечки як стягується, липкість по чуть-чуть проходить, але воно не стягується прям наглухо, якось ще щось типу того. Но фініш виглядає неймовірно красивим. Дуже схожий мені на фініш від тональної основи Armani Luminous Silk. Ну, ми походимо, подивимося, як це буде носитися. У мене є ось така палітра, але перед тим, як її використовувати, потрібно припудрити обличчя, бо мені подобається бренд Clarins, але гіршого жаху мені ще в житті не появлялося, чесно. Зараз ми до неї перейдемо. Спочатку я припудрю трошечки обличчя ось такою пудрою від Hourglass. Я її дуже хотіла, це відтіночок Light. Ось така вона світленька, мені в ідеалі, напевно, потрібен був би медіум чи який там наступний. Тут велике класне дзеркало, тут класна пуховочка, вона теж дуже круто працює, тут шикарна пуховочка, навіть би сказала, але я наберу на пензлик, так як, в принципі, мені не потрібно багато фіксації, ще вона підвисвітлить. Пудра мені дуже сподобалася, вона зблюрює, вона гарно матує, фіксує, вона мені нічого не підкреслює, вона гарно лежить і вона стримує жирність обличчя. Мені, в принципі, достатньо її, не потрібно більше, не скочується під неї консилер. Загалом дуже крута пудра, я прям оцінила і, напевно, все-таки або собі придбала би в темнішому відтінку і просто кайфувала би. Пудра реально космічна, мені дуже сподобалася, я її вже тестила. І давайте перейдемо до цієї палітри. 4 відтіночка. Хотіли вони, напевно, зробити закос під Dior, але це абсолютно не та формула. Це формула тіней, це не формула продуктів для обличчя. Тут така пігментація, ну, я один раз взяла, тут сатинові всі відтінки, я така думаю, клас, гарний такий відтінок, нанесу як бронзер.
Я ж ей написала, я говорю, завтра уезжаю, там пару дней.
І що ви думаєте? Я таких собі наробила плям з ним, що це було настільки жахливо, я прям була в шоці. Ось таких 4 відтіночка, два типу хайлайтера, одні типу рум'яна і один типу бронзер. Я не знаю, з чого починати. Давайте змішаємо ось цих два бронзера, і я спробую зовсім трошечки їх додати. Я візьму теж нещільно набитий пензлик, ось так змішаю, тому що я набрала лише цей самий темний, все впрацюю ось так в кришечку, трошечки зніму на ручку і почну його вшліфовувати. Коли я набрала його по стандарту, як стандартний бронзер, На ось такий пухнастий мій звичайний пензлик, це було щось жахливе, чесно вам скажу. Я понаставляла таких плям, я думала, це буде, знаєте, як шліфовка якась, я отак чик-чик-чик і зашліфую красиво, то що ж це ж хайлайтер, зазвичай хочеться вшліфовувати, але ну не тут та било. А зараз отак по чуть-чуть набрала, ніби і непогано, але теж якось воно, знаєте, ну от і текстуру підкреслює шкіри, воно не зашліфовує її отак, якби це була запечена якась текстура. Він навпаки все підкреслює. От є в мене такій же ще сяючій текстурі бронзер від Sisley, він такого абсолютно не робить. Він дає красиве, натуральне сяєння. Тут видно всі прищі, все, що десь не так на вашому обличчі було, все це помітно. І, ну, такої собі, якщо ви так от бачите, отут бахнули, все, я бачу цю пляму, тут вона залипла, бо треба було спочатку хоча б такими прибиваючими рухами піти. Тут гіперпігментація, не може бути такі продукти пігментовані для обличчя і настільки не тушуватись. Маленький пензлик і наберу суміш ось цих двох відтінків і додам отак на рухому повіку. Отут, бачите, все класно, на очах працює класно, але ну куди ви будете стільки продуктів наносити для очей? А ви можете купити за ці кошти шикарну палітру з 5 відтінками. Ось по текстурі схоже на ось таку палітру від Unleasha, але Unleasha більш волога. Давайте я вам в порівнянні нанесу два схожих відтінка. І наскільки палітра від Unleasha ось такий світлий, наскільки вона бюджетніша, і наскільки вона набагато більш крутіша. Так, будь ласка. Я зараз нанесу. Ну от, вони прям досить аналогічні, але якщо ви бачите, оце трошки сяє більше. І це у нас Unleasha. На очах ви сильної різниці не помітите, да? Але вона буде, він більш такий багатший колір виглядає, а палітра набагато бюджетніша. Да, тут менше грам, 12 грам продукту. Коробочки немає, тут значно менше, але, ну, будь ласка, скільки часу вам потрібно, щоб використати таку палітру? Дуже багато, ви це не зробите ніколи в житті. І от, знову ж таки, подивіться, я надіюся, вам помітно, що ось цей відтіночок трошки яскравіший, трошки красивіший, а загалом вони дуже схожі. Так, і текстура прям аналогічна, і по аналогічному наносяться. Ось цю палітру ви не нанесете як бронзер, да, на обличчя, це буде прям супер too much, а на очах це виглядає неймовірно красиво. На очках все розтушувала, в принципі, на очах гарно. Давайте на оцей же пензлик з іншої сторони наберемо ось цих рум'ян. Теж лишнє знімаю на ручку і чуть-чуть додам. Два рази легенько торкаюся, два рази об ручку і ось так додаю. Ну, зашліфувати тут явно нічого не вийде. Щоб сказати, що це прям красивий ефект, ні. Ось цей відтіночок, ось такий, я нанесу на всю рухому повіку.
Він такий бронзовато. Для хайлайтера це занадто світло, занадто темно. Для бронзера це занадто світло. Це, знаєте, щоб змішувати. Тут вони не, знаєте, ніякі не... От давайте і цей бежевий порівняємо із Unleasha палітрою. Просто щоб ви розуміли, наскільки тут красивіші відтінки. Будь ласка, дивіться, наскільки Корея яскравіше, ніж Clarins. Давайте тут десь поруч нанесемо. Ну от, Корея прям сяє, як волога шкіра. Ось тут вона зверху, ось це Clarins. Просто сяє без ніякої вологої шкіри. Так, саме світлий наберу на пальчик і додам на внутрішній куточок ока. Вони не такі пігментовані, вони не такі вологі, вони не такі комфортні якісь. Не знаю, ну це чисто моя думка. І я взагалі не в захваті від цієї палітри, від слова зовсім. За ті кошти, які просить у нас бренд Clarins, я рахую, що це абсолютно того не варто. От абсолютно. Пензлики наберу трошечки ось цих, подивіться, як набралося. Ну, куди це? Трошечки ось цих рожевих і додам тут теж в тушовочку, щоб вони трошки між собою всі кольори перегукувалися. Ну, от якось отак. Палітра мінус однозначний, не коштує жодної своєї копійки, абсолютно взагалі не зайшла, тому якось так. Я просто радію, що вона не моя, це Катюша мені її предоставила на огляд, я її повертаю і просто співчуваю всім тим, хто на неї дивився і хотіли придбати. Не купуйте. Взагалі Clarins мене, крім продуктів для губ, абсолютно розчаровує. Але сьогодні буде дуже крутий продукт для губ. Давайте ми швиденько нанесемо трошечки олівчика. Це в мене Astra. Олівчик з Project Pen. Project Pen коли буде, ну, не знаю, коли хоч ще один продукт закінчу, я дуже мало чого по закінченню. Вирішила, що буду раз в сезон знімати, типу по закінченню або десь перед кінцем літа і вже перед зимою. Це прям класний бюджетний олівчик у відтіночку 41, такий теплий коричневий. І ми нанесемо ось такий тінт від бренда Clarins, це їхня новинка. У мене у відтіночку 11, дівчата, це дуже красиво. В нього ось такий пензлик. І дуже гарний рожевий такий відтіночок, прям просто супер. Аромат пахне виноградом, неймовірно смачно. Мус таке тінти, класний четвертий відтінок, оце дуже схоже, тільки там була мусова текстура, а тут така ріденька. Це не супер яскравий тінт, як у корейців. Це такий більш легко тінтуючий, але неймовірно красивий відтінок. Я в Кореї таких відтінків не зустрічала. Якщо ви зустрічали, порадьте мені, будь ласка, це ще раз повторюся. Відтіночок 11, прям дуже рекомендую, неймовірно красиво. І ось такий макіяжик у нас вийшов в результаті дуже швидко, просто. Ми, звичайно, що його проносимо протягом дня. Я вам покажу, як це все носилося, як носився тінт, чи він з'їдався, чи він не з'їдався, наскільки він був комфортний, і все-все вам обов'язково покажу.
По тональній основі, ви знаєте, мені прям сподобалося. Поки що вона лежить дуже красиво, мені здається, тут тестера вистачить ще на один раз. Вона не матова, вона така, знаєте, трошки сяюча, перекриття впевнене середнє. Ну, прям реально гарно, і я все-таки задумуюся над саме ось цією тональною основою, тому що, ну, красиво. Пудра, кайф, дуже сподобалася, просто неймовірне пакування. Подобається ось цей спонжик, подобається сама пудра, і у нас тут 10,5 грам, дуже нормально для пудри, довго буде використовуватися, дрібнодисперсна, пудрочка супер, ну тільки це заляпається, але це, в принципі, для бренда Hourglass стандартна історія. Рум'яна саме ось ці мені сподобалися, класно, якщо ви шукали таких холодних рожевих відтінків, це дуже схоже на рум'яна від Patrick Ta, бюджетний варіант, прям реально красивий, якщо ви хотіли таких рожевеньких, яскравих Барбі. Я чомусь відійшла від цього рожевого, він мені перестав подобатися, лише єдині Dior, це кайф, а на такий чомусь перестала звертати увагу. Хоча текстура класна, пігментація нормальна, працюйте з ними обережно, будете мати і кремові, і сухі, і трошечки пилить сухий, але це, в принципі, не сама більша проблема. Палітра від Clarins мінус однозначний, вона в одному відтінку, просто обходьте її десятою стороною. Це не палітра для обличчя, до речі, що вони про неї говорять? Це палітра для чого? Для очей та обличчя. Для очей, да, для обличчя ні. Для очей не думаю, що вам потрібно. Якщо ви хочете щось таке для очей, купіть собі палітру Unleasha, буде служити вам всіма правдами і неправдами. Шикарна палітра, я хочу взяти в інших відтінках, тому що вона реально дуже крута. Так, тінт я вже вам якось показувала, він шикарний, я його рекомендую, він супер, він вартий своїх грошей. І всі інші продукти ви вже бачили, ну і стік Maybelline, ще раз повторюсь, крутий. Я вже його протестила, Катя теж тестила, він теж їй зайшов, тому зверніть увагу, досить непоганий тінт. Ну і це всі продукти, звичайно, що ми перейдемо в цей день і подивимося, як вони переносилися.
Так, ну що, ось так проносився макіяж, шкіра заблистіла, достатньо, але я практично її навіть не припудрювала. Бронзер, рум'яна, все на мені залишилося. Ну, звичайно, що помади немає, вона з'їлася, тінта теж немає, тому що це вже дуже багато часу пройшло. Тональна основа просто супер красива. Вона як лежала, так і лежить, вона нікуди абсолютно не стерлась, навіть на носі, хоча ніс трошечки чухала, вона тут дуже красиво зберіглася на підборідді, загалом всюди прям супер клас. Мені дуже сподобалося, я би взяла собі повнорозмірний, і під очками вона теж не скаталася. Продукти класні, ну, рум'яна, бронзер на місці, але чи треба вам такі пігментовані текстури, тут уже питання до вас. А все інше я прям рекомендую.
А я вам всім дякую за перегляд, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Надіюся, вам було цікаво, надіюся, ви знайшли для себе щось, підібрали для себе продукти. А я всіх сильно люблю, обіймаю. До скорих зустрічей. Па-па!